Добрий день. Що я хочу вам предложити? Кое-що понаходив, ну, не особо багато, ну, кое-що є. Номер телефона Viber. Так, почнемо. Насоси НШ. От такі НШ 10. Десь сонце. От такі насоси. О, так. НШ 10Б 3Л. Україна, Made in Україна. Вони абсолютно нові. А тут так само, тільки 3 без L. Я так понимаю, левый і правий. Вот так от. Отак у них з різних сторон розположені вали. Значить, вони нові, вони залиті маслом, абсолютно нові. Заводським маслом залиті. Ось такі насоси. Ну, я думаю, по 300 гривень штучка. Так, дальше. Є такий газовий різак, так сказали, мені дали. Тоже новий. Новий. 180 гривень штучка. От такі. Так, а така струбцинка 300 гривень. Мощна, мощна, дебела струбцина. Все крутиться, все працює. Так, шків. 200 гривень, алюмінієвий шків. Тут 22 сантиметра діаметр, цей 10. Двохручейний такий шківок. Так, дальше. Є лопати. Ну, лопати, так сказати, заготовка, їх надо свердлити, оце крепить. Вони з нержавки, такі лопати. 200 гривень штука. От, ні, магнітом не береться, нержавка. Так якось погано видно, блін. Так, є таке точило було. Отак запускається воно просто в розетку. О. Так, оце з нього камінь, ну камінь убитий, камінь, камінь страшний. Тільки то, що він є. Так, робоче ви побачили, значить, таблички на ньому нема. Неизвестно, яка в ньому мощность. От такий двигатель. Ну, я так думаю, десь 1200 там будемо бачити. Отакий конус. 200 гривень. Із фрезою вместе. От, є таке. Так, є ще прес. Такий прес. В самому цьому пресі 18 кг, по-моєму. Такий винт, все крутиться. Значить, оце нержавка. Блинець оце нержавка. І оця сітка до нього теж нержавка. Ось так вона збирається. О, оце такий прес.
700 гривень. Так, дальше. Опять ці самі шплінти. 6 на 90, маленькі такі. Їх багато. 6 на 100 — це все, що сталося. Не знаю, кілограм 4, може 5. 6 на 100. Так, шплінти 20 внутрішній діаметр. Так, це по 50 гривень. Болти М20. Болти беушні, 35 гривень кілограм. Ну, всі хороші. Є отакі болти. Такі болти М24 різьба. Такий мощний болт з гайкою. 25 гривень штука. Тоже їх штук. Та десятка два може є, може три. Так, всім понятно. Так, дальше. Есть такі штуки. Так, це на навеску, я так понимаю. 200 гривень штука. Вони разні, так понимаю. Шліци отличні. Вроде бы так ніде й не стояли. От такі штуки, от такі штуки, це, так сказати, заготовки. От. Отверстия нема, треба робити. О, по 150 гривень штука. Тепер є отакий, щось на китайський якийсь, мабуть, мотоблок, набор. Плужки. Таке, таке, це все воно в куці, так я розумію, стойка. Це чугунне. Це набор 300 гривень. Так, є ще ось із промишлених м'ясорубок такі дирочки, може, кому надо. 50 гривень штучка. Так, ну ромашка це вже була, ніхто не візьме, віддам назад її, 350 гривень. Такі цепки. Значить, цей 3 метра цепки, цілий кусок. Цей метр. Ну, коротше, десь 2,5 метра. Двома кусками. Оце 200 гривень за все. Шестерка толщина. Так, дальше. Дальше. Есть такий мотор. Значит, мощность в нем, тут все написано, табличка на нем есть. Значит, 950 оборотов, 4 киловатта мощность. Трехфазный. Значить, все я його запускав, возив до чоловіка, в мене нічим його було запустити. Набирали конденсатори, ну, попробували, все крутиться, бачите, легесенько. Про люфти тут навіть речі ніякої немає, все ідеально. Шпоночний паз цілий, все, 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 отличний мотор. Такий мотор. 56 кг весу. Вот. Я думаю, 3,5 тисячі. 4 кВт. 950 оборотов. Так, есть вот такие тиски.
Значить, вес у них 30 кг. Все ідеально, все це повертається. Поворотна пластина. Губки 14, нічого не люфтить ніде, нічого. Я їх всі розібрав, перечистив, покрасив. Тут був такий дефект, тут вони були лопнуті. Значить, я зняв шикарну, хорошу фаску, купив електрод по чугуну. Шикарно-шикарно залив, заварив все і обтягнув металом четверкою. Оце ось пластина, оце пластина і знизу четверка метал. Все обварено, зачищено. Тобто, я думаю, що це лучше, ніж було з заводу. Та не думаю, так воно є. Так що гарантія на них пожизненна на цей узіл. Ну, звісно, якщо кувалдою лупить, то самі розумієте. От, крутяться пальчиком, легесенько все. Все сходиться. Короче, тиски хороші. Так, думаю, 2000. 30 кг весу. Мангал 1200. Тоже я сам його робив. Все знімається, все сюди всередину ложиться. Хороший мангал. Кому інтересує, питайте. Так, ну такі колеса теж їх не заберуть. Цей раз, наче я їх віддам назад. На мощних подшипниках. Два мощних подшипника. Оська така була. Ну, тут є куди доваритися, якщо що. Ну, 400 гривень пара. Ресори газоновські, передні і задні подресорники. Так, що ще? Ну, крила газоновські. Не гнили, не ржаві, все чітко, з фарами, з усім. 51 газон. 1000 гривень два штуки. Так, ну і пробіжимося трохи по старому, може хто що побачить. Полезне. А, дверки ще понаходив. Отакі дверки шикарні. Все відкривається, все, все, все. Я так слегка їх почухав, щоб подивитися дефекти. Дефектів не знайдено. Все закручується, все працює. Так, ця велика 300 гривень. Ця меншенька, отака 200 гривень. О, 150, 150 кружки. Так, 300, 200, 150, 150. Так, є таке ось. Назвемо його набор «Мечта Кулібіна». Хто може, що хтось кудись. Тут воно із подшипничками всякими. Це все тяжкі, ці розкручуються, скручуються, тут всякі. Ну, коротше, ви поняли. Може хто що придумає куди. О. Ну, я б хотів би гривень 200 за цей набор весь. А там що предлагайте. Ну, це таке теж. Кому що треба, спросіть. По 100 рублів ці ролики. Все блочки, все крутиться, все. Це може гривень за 50 хто-небудь забере. Топливний фільтр з трубками, з усім таке.
Патрубки газелівські, двигатель дворников, робочий, все, Bosch. Так, що тут ще? Це от КамАЗа щось від тормозов. Уже гривень 100. Отакий наборчик, рубаночок, ножи, стаместка дебела. Ну, таке. Коротше, кому треба, питайте. Ну, оце і все на сьогодні. Не сильно густо, ну, що є. Так, все сказав. Ще раз номер телефона, Viber. Всього доброго, всім мирного неба. Дзвоніть, пишіть.